Так, народ. Якщо у вас є мрія в житті, ніколи не відкладайте її на завтра. Використовуйте будь-яку можливість для її здійснення. Сьогодні здійснюється моя маленька мрія. Це сплав по Збручі на каякове. Маршрут Трійця Залуччя. Тільки сів каяк, вже весь мокрий. Жара шалена, але воно того варте. Цікаві фотографії і відео обов'язково скину. Гарної подорожі. Обнімашки! Старт, село Трійця. Між Трійцею і Покляками наближаємося до Говди. Попід скали. Є сліди бобрів. А звідти вже виниряє з маленькою рибкою в зубах. Отаке буває в цьому світі. Ой, яка краса! Словами цього не передати, це треба відчути. Так, колись хутір під городище. Ох, відчуття. Хвилі б'ють об бортик. І ти як на трампліні. З одного на другий. Городище, ану, Серега. О! <laughs> Мега хвилі. Уху! <laughs> Каже моя жінка, що я тішуся як дитина. А чому не тішитися? О, занесло.
Міст між Турильчем і Покляками. І таке буває. Ось попереду є качки, але скоріш за все, що то вже свійські, а не дикі. Ну, ще там далі качечки є. Ого! Та тут скажена кількість птиці. О! З маршруту зійдіть, бо гуси. <laughs> Чуть не затоптали тих домашніх гусей. Оце прикол. О, прикольно. Це, напевно, теж якісь плавуни зробили таку цяцьку. Ось такий витвір мистецтва. Дай Боже щастя. Що там, є покльовка якась? Бо там вище щось ніхто не хвалився. А на що? О, то файно. Качечки під корчиком. О. Тик як поховалися. Пішли. А тут вже посерйозніше. Мостик для стрибків у воду. Класно, люди собі створюють місця для відпочинку. Тарзаночка. Прикольно придумали запчастину від коня, від фіри.
Так. Аху. Вау! Ого, це я лучився. Що там, сильно не помішаю? Ні, стрійці. Так, щоб по гесах не ходити. Так. п'ятнадцять кілометрів маємо маршрут, зараз будемо вдома. Так, ще одна кладочка попереду. Уху! Ах, краса неземна. Там патичок такий. Хоп. І поплила. Молоденька. Якби була доросла, то вже би полетіла. Так, що я скажу? Нарешті окраїни села Залуче. А що нарешті? Та бо як виявилось, що якщо ти пливеш перший раз і взяв маршрут п'ятнадцять кілометрів, то це все одно виглядає жирно. А чого? Та того, що з села Підпилип'я і до села Залуче я майже все маслаю руками. Течії немає. От і результат. Руки відчувають втому. Хоч я й дивився відео, як то правильно веслувати, но руки все одно втомилися. Ось така справа. Так що, якщо вибираєте маршрут, і це для вас перший раз, явно потрібно брати менший кілометраж. Це при тій умові, що там не буде течія, і ви будете просто поправляти напрямок. Ось така справа. Але вражень дуже багато, щось нове.
Тому все окей. Так, ну що? Ой! Фух, на землю ми стали. Це прикольні відчуття після такого маршруту. Опа! Ось тако. Так ми були екіпіровані. Рюкзачок, ніж, сокира. Думали, що будуть там дерева лежати, не, не знати які. Так, півторачку води ми випили. Ось таке діло.